Що відбувається з цією турбулентністю?
Павло, мені, відверто кажучи, іноді легше аналізувати ситуацію на Далекому Близькому Сході, ніж зрозуміти, що коїться в Європі, яка біля Ужгороду знаходиться фактично, так? Але ми, ми, ми в Європі. Ми в Європі. І головна теза, яку я хочу в тому, в тому числі в твоїй програмі сказати, сказати, це моє особисте таке дослідження або наслідок досліджень, є, є наступною, що мені здається, що фактично Росія своїми діями в дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі двадцять другому року частково або не частково, вона все зробила, щоб Україна інтегрувалася до євроатлантичної спільноти. Тобто ми вже частина євроатлантичної геостратегічної, геоекономічної системи Заходу. Західу, да? Але формат – це вже окреме політичне питання. Тобто ми є частиною НАТО, або є ми частиною Європейського Союзу, або частиною якоїсь нової системи там, між, міжмор'я, та, три моря, три, три якісь концепції, там, інтермаріум. Тобто я вважаю, що ми вже є частиною європейської та євроатлантичної системи. На жаль, не, не всі політики хочуть це визнавати, але так, так.
Ну, навіть про НАТО, так, з, з масштабом допомоги від грошей до зброї, факти, ми де-факто і є НАТО. Єдине, що де юре це неможливо в зв'язку з є з певним процедурою і формальності мусять.
Так.
Але те, що відбувається, те відбувається. Інша справа, чи достатньо ми зробили для того, щоб навіть формально без де юре ми нас брали в НАТО як по факту.
Ну, це політичне вже, внутрішнє політичне питання України.
Так, і наскільки ми адекватно поводимося іноді, мається на увазі київське керівництво, до того, щоб не зірвати ці симпатії в зв'язку з окремими заявами деяких політиків.
Я хочу відповісти на твоє питання стосовно турбулентності.
Угу. Да-да-да.
Європа, Європейський Союз, ну, взагалі європейський континент, він завжди був розбалансований. Тобто от військова агресія Росії проти України, вона продемонструвала, хто є наші головні союзники у всьому світі та в тому числі в Європі. Наприклад, в квітні дві тисячі двадцять другого року, як коли наш, наші союзники, взагалі увесь західний світ виробляв систему підтримки України, була зустріч, перша зустріч Рамштайн на військовій базі Рамштайн в Німеччині. І туди приїхало сорок три держави. сорок три держави. тридцять країн НАТО. У той час ще Швеція, Фінляндія не була, а вже потім вони стали членами НАТО. Тобто зараз тридцять дві країни, наші союзники по НАТО, приїхали також чотири тихоокеанські країни, також наші союзники, а також і союзники Сполучених Штатів, Японія, Південна Корея, Австралія, Нова Зеландія, та були
Це, це фактично ті країни, які формують е, е, так, і нове НАТО, тільки не Атлантичне, а Тихоокеансько-індійське НАТО, там навіть же назва є своя.
євроатлантичну систему. Так, так, я ж... Так. Так, були запрошені три країни Південного Сходу: Ізраїль, Катар та Йорданія. Йорданія – це історичний союзник англосаксонського міру, Катар наш також партнер дуже важливий стосовно...
Особливо діти і полонені.
Да, да. І Ізраїль. Ну, Ізраїль – це окреме питання. І були чотири країни з Африки: Марокко, Ліберія, Кенія та ще одна країна. Тобто от сорок, сорок три країни. Якщо проаналізувати от ці два з половиною роки, то ми побачимо, що от ці країни, які були на початку, вони також зараз і залишилися нашими партнерами і головними союзниками стосовно надання зброї. Не усі сорок три країни. Рустам, Рустем Умеров сказав, що десь з тридцять шість тридцять п'ять країн вони є нашими союзниками стосовно військових коаліцій. Вісьми військових.
Ну, і, і не треба забувати, що деякі країни, в зв'язку з їхнім законодавством і сусідами, не завжди озвучують, що вони дають.
Угу.
Так, наприклад, та допомога, яка дала Марокко з їхніми можливостями і з тим, що вони мають, то якщо порівняти, це все одно як пенсіонерка віддає на З С У останню пенсію.
Це інше, да, да. Ага. Угу. Угу.
І вони давали таємну зброю, і до сих пір ніхто не знає остаточно, скільки всього пішло.
Так, десь, ну, десь сорок країн офіційно нас підтримують. тридцять п'ять, тридцять шість. Це не лише частини, не лише країни е, НАТО, це дуже важливий аспект, але інші країни. Проте, це вже відповідаючи на твоє запитання, що, що, що коїться в Європі. Не усі країни НАТО <laughs> військово нас підтримують. Ну, наприклад, Угорщина, да? або, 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 або Туреччина, яка балансує, балансує, і вони нас підтримують там частково, але поміркована позиція. І от ця, ця розбалансованість Європи стосовно підтримки України мені вже як аналітику і тобі зрозуміло. Це історичний аспект, тому що дуже багато країн, ну не багато, є певний ряд країн Європи, які залежать економічно від енергоносіїв Росії. От я умовно позначаю от ці країни як габсбурзький такий,
Mm.
габсбурзький ареол, південь фактично Європи, Австрія, Угорщина, Словаччина, так, друга, да, Словаччина вже зараз, да, Фіцо, з Фіцо.
Так, якраз як дуга.
Частково країни Балканського, Балкан, Балканської дуги. Тобто оці ці країни, вони намагаються балансувати і займати, Сербія, до речі, займати таку, ну, не дуже проукраїнську позицію, відверто кажучи.
Тут е, треба.